Да эти же, те, что не попадают в Ю-21, будут играть здесь. Так что у меня здесь же состава тоже.
Номер Дмитро Варава, номер перший, Грабанович Назар, 39-й, Андрій Мінемок, 85-й, Олексій Масюк, 20. За забиті м'ячі. Подача. Накриває такий м'яч. М'яч праворуч. Царук на Мінемок. Мінемок тягне. Подача прострільна у штрафний майданчик. Удар по воротах, можна добивати. І м'яч у сітці воріт. Зміна виходить вперед. Врешті пройшла передача правим флангом. М'яч праворуч. Царук на Мінемок. Мінемок тягне. Подача прострільна у штрафний. Титаренко. Мінемок. Дальній удар. І удар в руки гол. За межами поля опиняється м'яч. Не проходить передача далі. В центрі підхоплює м'яч Царук і переводить на лівий фланг. Довга передача в штрафний майданчик. Боротьба на другому поверсі. Скидка під удар. Мінемок приймає, прокидає і удар по воротах. Далі виймай. Красиво, прекрасно, чудово. Мінемок. Не проходить передача далі. В центрі підхоплює м'яч Царук і переводить на лівий фланг. Довга передача в штрафний майданчик. Боротьба на другому поверсі. Скидка. Мінемок. Ще один удар по воротах, але заблокований, але атака не завершена. Переведення під удар. І далі вже залишається діставати м'яч із сітки воріт. Голкіпер Дарниці. Рахунок. Мінемок. Ще один удар по воротах.
Мінус все стало вже ясно, так? Питання лише в підсумковому результаті. Лунає свисток, подача у штрафний майданчик. Навіть це не подача, це удар по воротах і кутовий. Подача. І це сухий листок! Нічого собі! 4-0 стає рахунок. Прямісінько від кутового прапорця м'яч залітає в дальній кут. Рахунок стає 4. Мінимок ліворуч віддає передачу. Закидання в штрафний майданчик. Удар по воротах. Перелітає м'яч вище. Остапець. Закидання в штрафний майданчик. Удар по воротах. Кутовий вдається заробити. Залишається і надалі Олександр Тор. Віддає в центр. Удар по воротах з невеличким рикошетом. Варава забирає до подачі від кутового на дальню. Удар по воротах! Переводить на кутовий Варава. Подача в штрафний майданчик. Небезпечно. Небезпечно! <laughs> М'яч у сітці воріт. Це просто подарунок долі, подарунок гравців Дарниці. Подача в штрафний майданчик. Небезпечно. М'яч у штрафному майданчику. Атака триває. Удар з гострого кута. Дмитро Варава накриває цей м'яч. Подача в штрафний. Удар по воротах. Голкіпер на місці забирає м'яч. Подача від кутового. Не без проблем у штрафному майданчику зміни. Порушення правил. Пенальті призначає арбітр. От у Дарниці і з'являється чудова нагода забити. Лунає свисток. Удар по воротах і м'яч у сітці. 1-5 стає рахунок в матчі. Дарниця скорочує відставання у рахунку, якщо це можна. Лунає свисток. Синьорита, я влюблен. Будує голкіпер Дарниці. Мінимок на виконання, але тягне цей удар. Юрій, даруйте, Володимир. Подача в штрафний. Забирає м'яч до рук Володимира. Цікаво, зміна. Чи думалось, гадалось насправді, що другий тайм проведе сильніше. Момент у Дарниці, можна забивати на місці Варава.
Завершується поєдинок 1-5.